Доброго дня, дорогі учні, учасники районного туру всеукраїнської дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Сокіл Джура». Ця гра розпочата в Україні в дві тисячі третьому році. Першими, хто брав участь у всеукраїнському турі гри «Сокіл Джура», була команда навчально-виховного комплексу сто двадцять два у дві тисячі восьмому році. Цю традицію ми з вами підтримуємо. Тому сьогодні ви бачите, як нас багато, які ми всі усміхнені, гарні, які ми всі налаштовані на перемогу. Сьогодні в наших змаганнях беруть участь п'ятнадцять команд навчальних закладів. Це п'ять команд старшої ланки та десять команд молодшої ланки. Я вас вітаю, учасники змагань. Аплодуємо самі собі. Дякую. Я сподіваюся на те, що кожен з вас сьогодні стане переможцем. Дозвольте розпочати районний тур всеукраїнських змагань «Сокіл Джура» сьогодні, двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року.
Увага! Під прапор України! Струнко!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Українському козацтву тричі! Вільно!
Слово надається отцю Василю.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я хотів би подякувати перш за все руководству, ті, хто дозволив мати можливість бути присутніми тут з вами на цих змаганнях. Звичайно, що дуже приємно, і сьогодні церква і Господь радіє, що наша українська молодь є сьогодні такою патріотичною, такою настроєна духовно, а де є здоровий дух, там є здорове тіло. І пам'ятайте, що якщо ми будемо мати сильну націю, якщо ми будемо поважати один себе, будемо поважати свій народ, свою землю, свою церкву, то Бог і Україна завжди будуть нерозбиті, вони завжди будуть разом, і ніхто не зможе подолати нас. Тому я хочу за, перш за все закликати вас до молитви, помолитися, щоб Господь благословив, щоб сьогодні ніхто з вас не отримав ніякої травми, щоб Господь благословив нас миром, щоб все закінчилося на нашій українській землі мирно, закінчилася ця неоголошена війна, щоб наші близькі, рідні, знайомі повернулися додому, ті, хто чекає їх, дочекалися. А нам гарного, веселого проведення сьогоднішнього свята, гарних вам змагань і хай Господь благословляє. Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних, Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.